Яких українських блогерів ви дивитесь?
Ну, звісно ж, Хаоса.
Бачите, навіть ці рандомні дівчата дивляться мене, а ти ще досі не підписаний. Не діло, виправляй. Ну а якщо серйозно, в цьому відео я вам покажу, як ви могли вже зрозуміти по назві, ігри з моєї бібліотеки EpicGames. Це вже друга частина. Перша добре залетіла, і я подумав, а чому б не випустити ще одну. Як завжди, всі ігри я отримав на халяву, тому жодна копійка з мого гаманця не постраждала. Ну а я не буду затягувати, наливайте самий смачний чай. І поїхали.
На-на-на-на-на-на, це ж GrekHaos.
Думаю, кожен з нас хотів би побувати на якійсь професії. Для цього нам підійде одна з самих улюбленіших симуляторів ком'юніті – FarmingSimulator22. Робимо фастом персонажа на свій смак. Ну, все йде, я думаю.
Я понял. Так, ну. Трохи сенса, конечно, така собі, але все, я думаю, можна пережити.
Правду, трохи довелося мені ще поморочитись з управлінням, бо взагалі нічого не зміг зрозуміти.
О! Я розібрався. Слава Богу, я розібрався.
Я ще трохи попрацював на цьому транспорті. Одне, що трохи управління для мене непривичне. В цілому штука цікава, як повбивати час. Але це ще не все, тому давайте подивимось на наступну техніку, яка тут є.
Так, тут у нас обробка землі, я так зрозумів, і ще щось. Ну окей, давайте перевіримо. Так, це приєднали, це приєднали. Угу. Це опустити, але я щось сумніваюся. Так, я так розумію, нам ще нижній треба опустити. Все, розібрався, здається. Да. Я, слава Богу, хоч з цим розібрався. А, ну тут все, тут воно не политься, слава Богу. Йдемо на розворот-поворот. Або можна як завгодно його прополоти. Як виходить, коротше.
Тут я також вирішив довго не затримуватись, думаю, всі зрозуміли, що як працює.
Так, ну коротше, в цілому я зрозумів щось. Щось та я зрозумів. Я думаю, різниці немає, де ми його кинемо. Тут також світла багато. Окей, що у нас є ще? Так, є ще щось перевозити, я так розумію.
Це у нас куди?
З цим апаратом, коротше, я не розібрався, тому давайте зразу перейдемо до іншого і не будемо дивитися, як я туплю.
Так, ну я з технікою в цілому розібрався.
Нет.
І що би ви думали, з цим транспортом я теж так і не зміг розібратись. Щось тикав, він вигружав якісь ящики. Інші кнопки взагалі нічого не робили. Коротше, знатоки, напишіть мені в коментарі, для чого взагалі цей апарат.
Коротше, я щось не можу взагалі нічого розібрати. Побігли ще кудись. Що у нас тут є ще цікаво? Угу, тут ще якась теж перевозити щось. Я так розумію, тут загрузитися можна. На тому тракторцьові. Взяти тачку і кудись поїхати, подивитися, що тут є взагалі. Бо я в цілому щось трохи та й поняв. Ой-ой-ой. Надіюсь, я тут її не можу розбити. Мені цікаво взагалі подивитися, що тут є. По містечку, по цьому. В цілому, щось трохи по техніці, я зрозумів, що тут є техніка, нею працювати, ну коротше. А мені цікаво, що тут взагалі. Так, тут є машини, в які можна врізатись. Це я вже зрозумів. Що вона зупинялася, якщо там світлофора немає, ну окей. Так, тут сюди загрузка, загрузка. Clear Motors. Я десь тачку можу купити. <laughs> Було б прикольно. Бо ця трохи якась розвалюшна. Ну так управляється з клавіатури погано. А я чиюсь тачку не можу взяти випадково? Ну-ка. Блін, чекайте. Диви, яка пародія на щось. <laughs> Я її ніяк не можу. Не боком, не другим боком. Ех, ладно, їдемо на ці розвалюшки.
В цілому, далі чогось сильно цікавого не було. Я поїздив, поврізався в межі карти, доїхав до якогось взагалі завода, та й на тому мій геймплей закінчився. Одразу наступною в нас гра із серії ЛЕГО, а саме LegoStarWars. Одне, що хочу вас трохи підзадержати, буквально на пару секунд. І попрошу підписатися на мій телеграм-канал, у якому виходить вся інформація, де я і що я, і що там з відосами. Все, дивіться далі.
Так, куди мені? Ладно, складаємо. Угу. Є контакт. Так, куди тепер далі? Показує туди. А, туди ще вистрілити треба.
Я вже тут трохи приловчився за свої попитки. Раз. Так, що мені тут робити? Ага, бачу. Раз. Так, що тут ми можемо зробити? Угу, можемо це зробити.
では帝国の設計図を使ってみましょう。
Ладно, складаємо.
うん、星というより月のようね。
Так, що нам тут зробити? Ага, можна просто тако зробити. <laughs> Нічогенько можна з чого хочеш скласти лазери. Угу. Ну, погнали. Так, є. Ще двоє. А, все, все. Ну, складаємо. Щось та й складаємо, склали якогось мужичка. Можна в цілому все ламати і збирати детальки. Але не знаю, який взагалі з цього прок.
落ち着いて。あ、あれは私の R2。
R2-D2.
設計図をタトゥーインに届けましょう。
Один з персонажів, яких я хоча б знаю. Так, що ми тут робимо? Так, тут треба акуратненько. Ой, це ще більш акуратніше. Так, що ми тут робимо? Тут ми коннектимось. Ага. А. Окей. Нічого не поняв, але щось відкрив. О, чорні R2-D2. Та пройди ти. Так. Потужно. Тож потужно. Угу. І полетіли в пральній машині. <laughs>
何のお話かわかり。
R2-D2 куди погнав пилісосити? <laughs> Так, зараз подивимося, що тут у нас. Так, окей.
<laughs> Щось, по-моєму, трохи не то склали. Так вже краще. Далі в цілому сильно цікавого нічого не було. Побігав ще, побив всяких непісей. А, ну, ще дідка прикольно зустрів. Це що за абракадабра?
いや、バラバラにされずに済んで何よりだ。
Так. Добре.
ベン・ケノービ？
Ага, це я так поняв Обі-Ван Кенобі.
さてルーク、こんなとこ ろから何してるんだ？
Трохи не схожий, но окей.
この。
Угу, на цьому можна покататися. А нічого собі. Поїхали. Прикольно. Я думав, це просто як декорчик. В ньому реально можна їхати. Ой-ой-ой. Акуратно трохи заноси.
トカゲ坊や。
Коротше, на цій ноті ми закінчуємо із цією грою. Вона мені зайшла, напевне, саме більше, якщо порівнювати навіть з іграми з минулої частини. Тут і графіка бомбова, хоч і все в лего стилі, та ще й є нормальний і в цілому цікавий сюжет. Отаке в цілому вийшло відео. Спитайте, чому гри тільки дві? Діло в тому, що відос і так вийшов доволі немаленьким по хронометражу. Тому так. І по традиції натискайте на червону кнопку підписатися, роблячи її сірою, ставте свій лайкос, обов'язково пишіть свій коментарій. Ну а з вами, як завжди, звісно ж, був я, Хаос, і до зустрічі у новій відеокарточці.